Так, доброго дня всім. Сьогодні покажу вам, як робити адигейський сир в домашніх условіях. От молоко я купила магазинне, але треба молоко брати домашнє. Але так як у нас тут в Італії немає де купити домашнього молока, я взяла свіже молоко, але в магазині, в супермаркеті. От треба уксус. Ну, три ложки, чотири, залежить скільки. Я взяла тільки літру молока. І тут всього ложки дві треба уксусу. Ну, я дала трошки більше, але трошки треба було менше. І в мене вийшло з літри молока. От, побачите, потім стільки того сиру вийшло. Коли молоко вже майже закипає, я вливаю цей уксус, оцет. Чуть-чуть перемішати отак. От, щоб воно видно було, сироватка відділяється і сир відділяється. Ну, майже прозрачне зеленого такого кольору виходить сироватка. Тоді вже воно готове. Трошки підмішати, небагато, щоб такі комочки утворилися. Ось так. Минут ще підождати трошки. Потім зливаємо все. Ось так на друшлак. Даємо стекти воді, сироватці, поки вона не стече, і потім іще вона буде стікати, е, накрити якимось грузиком, і ще щоб стікало до кінця, щоб воно було тверденьке. А потім поставимо в холодильник. Ось так, коли вже закінчиться вода стікати, його треба посолити з одного боку і з другого. Щепотку солі прямо, небагато. Я не показала, але треба солити його. Я став в холодильнику, а тут я ось вже пізніше трошки показала, як його зцідить, геть вже до кінця і підсолить вже, коли воно немає води там уже майже. Ось так от трошечки солі з одного боку і перевернути з другого боку теж підсолити. І потім поставити в холодильник. І ось такий получиться адигейський сир підсолений. А можете не солить, кому не подобається. Так що попробуйте, це рецепт не мій, я піддивилася в Ютубі і вирішила попробувати сама зробити, чи вийде. От так вийшло. Ну, доволі таки добрий. До слідуючої зустрічі.